Ми з'ясували, це наші "Беркут", ну "Беркут" наші, це бійці з нашого спецпризначення міста Тернополя, ну Тернопільський "Беркут", дійсно. Наші активісти їх затримали у місті Збаражі, ну на об'їзній дорозі, щоб з ними поспілкуватися. Ми зв'язалися з тими, хто сьогодні був на зв'язку з міліцією. Вони підтвердили, що це все ж таки наш "Беркут". І в результаті того вимоги громадян, яку ми чітко поставили, що вони мають роззброїтись, зброю скласти там в один автомобіль і рухатися з людьми на театральний майдан. Це все було виконано десь по дорозі, я думаю, що в ці хвилини десь вже на під'їзді. Але саме важливо те, що "Беркут" заявив, як мені наші друзі сказали по телефонному режимі, на відеокамеру, що вони є з народом і зараз рухаються. Вимога наша така була: зброя в багажник, "Беркут" виголошує, що він з народом і рухається на театральний майдан до людей. Все, вони це виконують. І десь зараз на під'їзді до Майдану.
Чи не влаштують люди самосуд для Беркута?
Ми сподіватимемося, що наші тернополяни будуть до цього, до заяви беркутівців, щодо, що вони вже йдуть до народу, віднесуться з порозумінням, і ми намагатимемось того, щоб самосуду не було.